Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Готуйтеся. Готуйтеся, дорогі рідні, прості українці. Нам кінець. Я не згущаю краски, так як кажуть у народі, вибачте, по-простому. Я не хочу нагнати на вас страх. Так, від сьогоднішнього дня мені особисто стало ясно, що простим українцям кінець. Просто кінець. І не тільки тому, що немає роботи, немає зарплат, не тільки тому, що підвищуються кожен день ціни на все, не тільки тому, що на нас звалили війну, ми повинні воювати, донатити на війну, нас забусярють, з нами роблять все, що хотять. Не тільки тому. Сьогодні сталася подія, яка дала всім зрозуміти. Ну, не знаю всім, мені точно. Простому українцю тільки смерть. Верхнім жирним головатим шикарне, розкішне життя. Сповнене просто безкарності. Верхні жирні головаті відчувають себе богами. І не тільки вони, але їхні, їхні слуги і їхня охорона. А ми, прості українці, приречені на смерть. А вам довести? Нам буде просто кінець. Будь ласка, сьогодні випустили екс-очільницю Хмельницького МСЕК Крупу. Хто забув, нагадаю, очільниця Хмельницького МСЕК Крупа торгувала інвалідністями, штампувала довідки ухилянтам, коротше кажучи, робила бізнес на війні, на ухилянстві від війни і на інвалідності. І це вона робила не один рік. У неї при обшуку знайшли шість мільйонів американських доларів, кучу коштовностей, дуже багато квартир в Україні, в Європі, фірми в Україні, Європі, приміщення, коротше кажучи, мультимільйонерша в доларах. Скажем так, скромно. Скромно, да, уявіть собі, мультимільйонерша в доларах – це не губернатор там Хмельниччини, не начальникова, не міністр. Це проста начальниця Хмельницького МСЕК. До речі, вона зробила інвалідність п'ятдесят, п'ятдесяти прокурорам Хмельниччини. Що далі? А сьогодні через один з місяців, як вона посиділа в комфортних умовах в СІЗО, вона сиділа в комфортних умовах. Не так, як Славік Зінченко в загальній камері з злочинцями, які його колять на признанку. Да? Крупа сиділа в комфортній камері в СІЗО, ну а сьогодні вона взяла і вийшла під заставу. Не пам'ятаю, скільки там мільйонів, десять мільйонів чи що гривень, це для неї, це для неї, повірте, не гроші. Вона вийшла під заставу, так? Уявіть, людина, яка накрала на десятки мільйонів доларів, да, у державі, що на ці гроші можна було бригаду озброювати Збройних сил України, так? Вона виходить під заставу десять мільйонів доларів. А хлопця, який тікав у Молдову, на Одещині застрілили. Застрілили за те, що він зробив адмінпорушення на п'ятсот гривень штрафу. Себто ти крадеш десятками мільйонів доларів, як крала хабарів, брала Крупа, начальниця МСЕК, і тебе відпускають через один з місяців. До речі, ні нічого з майна у нього не, у, у неї не конфіскували. Ні ті шість мільйонів доларів, які при обшуку знайшли, ні фірми, ні квартири в Україні за кордоном не конфіскували. Вдумайтесь, так? А простого українського хлопчака, який хотів жити і тікав за кордон Молдову, застрелили за, за, адмін, за адмінпорушення п'ятсот гривень штрафу. За п'ятсот гривень штрафу застрелили. Ну, яка рука у того була прикордонника, коли він точно вліпив йому кулю в лоб? Яка рука? У нього син є, діти є, про що він думав? Я думаю, ні про що вони вже не думають. Вони тупо валять в лоб усіх. Просто озвіріли. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Ну а тепер скажіть, будь ласка, про що можна говорити? От сьогодні я просто роз- зрозумів, нам, простим українцям, кінець. Ми були і є, і залишимося розходним матеріалом, просто розходняком. І нас від... не жаліють, з не жаліють від слова крапка. Хтось каже, де ти був раніше, чи я це розумів? Так, я і раніше це розумів і раніше говорив. Просто в мене була така маленька, хитка надія, що це зрозуміють інші. Тому я і викладаю цей матеріал в надії, що хтось з українців все-таки зрозуміє, відкриє очі і почне говорити правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.